Всім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд буде безперебійного блока живлення. Ось такої фірми Ritar, я перепрошую. Моделька у нас буде RTSW 600 NV. Ось, і скажемо, ми будемо підключати покроково і як користуватися. Ось, будь ласка, розпаковка. Так вони приходять. Є інструкція. Неважливо, правда, що там пишуть зараз. Але кожен користувач рекомендую прочитати. Дуже корисна інформація. Так. Ось такий прекрасний безперебійник. Маленький. До речі, слідуюче відео буде про те. Я його розберу, прийдеться одною пломбою пожертвувати. І побачимо, що всередині. Має він дисплейчик, має одну кнопку включення, має вихід проводів на зарядку акумулятора і також на живлення. Будемо його тестувати в парі з акумулятором Merlion на 100 А. Він вже відкритий, підготовлений. Це є гелевий акумулятор, як бачимо, пише гель. Акумулятори себе непогано зарекомендували. Але також були і нюанси з АКБ. Покрокова інструкція. Найперше ми під'єднуємо безперебійний блок живлення до акумулятора. В комплекті з акумулятором йдуть болти на клеми. Так, як бачимо, все є. Так, я по-простому підключу, щоб це швидше було. Так, перше ставлю плюс. Спочатку дуже важливо не безперебійник вмикати в розетку, а безперебійник під'єднати до акумулятора. Ми одного разу під'єднали навпаки, спочатку безперебійник в розетку, а потім до акумулятора, то спалили безперебійний блок живлення. Так, як бачимо, зараз вилка не вімкнена, під'єднали. Коли під'єднуєте клеми, може чуть-чуть заіскрити. Ну, це нормально. Нажали кнопочку, тримаємо. Так, що ми бачимо?
Вмикається. Упс. Так, ввімкнувся. Бачимо заряд акумулятора. Бачимо вхід вольту не пише нічого, бо він не підключений до мережі, а вихід вже є. А тепер можна його підключити в мережу. Вімкнули в мережу, зараз побачимо, що пішла зарядка і також вхідна напруга мережі. А також ми можемо запхати зараз сюди ось такий, скажімо, маленьке точило, воно має 250 Вт, простесеньке. Працює. Так, тепер дивіться, робимо імітацію відключення. Тобто безперебійник виймаємо з розетки. Ось я вийняв з розетки. Як бачимо, перейшло на акумулятор без жодних проблем. Працює, все як положено. Показує рівень нагрузки, одна поділка. Тепер вмикаємо в розетку, імітуємо вмикання світла. Бачимо, перейшло автоматично на мережу, а акумулятор почало воно заряджати. І ще такий цікавий тест. Так, я це вже виключу. Від'єднаю. Зараз ми перевіримо, скільки він дає току заряду на оцей акумулятор. Так, ну що ж, зараз ми перевіримо, скільки дає він зарядки на акумулятор в амперах. Так що ж, продовжимо. От включив трошки, розрядив АКБ, буквально на годинку часу. І зараз буду вмикати його в розетку. Перевіримо кліщами, скільки ток заряду на акумулятор дає в той час, коли воно буде його заряджати. Так. Тепер чітко видно. 7,2 ампера. 7,5 ампер. Ток заряду. В інструкції писало, що ток заряду до 10 ампер, 8-10 ампер. Тобто сотку акумулятор буде заряджати в районі, ну, 10 годин, це точно. Ми навіть, коли був розряджений повністю, як бачимо, 7,66, 7,68, до 8, в общем, воно підноситься і опускається. В таких межах ток заряду. Що хочу сказати. Є такий, до речі, прикол.
Коли ввімкнений безперебійник, оця вилка, що йде від нього, ні в якому разі не торкайтеся, бо вдарить током. Мене так і було вдарило. Не знаю чому, але на багатьох безперебійниках саме так воно відбувається. Так що, якщо ввімкнений безперебійник, ось він працює, не торкайтеся вилки, бо тому що вас жахне. І це добре жахне. Там досить високий, я думаю, 220 вольт, а можливо навіть і може і менше. Я не заміряв. Але такий випадок у мене був. Як вимикається? Вимикається він дуже просто. Якщо вам треба його розкомплектувати, вимикаємо його, щоб він погас. Від'єднуємо плюсову клему, а потім від'єднуємо мінусову клему. Робимо це в такій послідовності. Ще також хочу вам сказати, від'єднавши клеми, тут конденсатор заряджений, так що не можна дотикатися клемами одної до другої, бо буде коротке замикання. Тобто, отак не робити, так не можна робити, і до корпусу також не робіть. Якщо ви роз'єднали, я беру або скотч, або щось такого плану інше, і його заскочовую і ставлю його відпочивати, скажімо, чи перевозити, чи переносити, куди вам що потрібно. Ось такий відосик. Лайк, підписка, кому було корисне відео. Всім гарного настрою.